Добрий день, любі малята! Хочу вас привітати. Я Волошина Ольга Михайлівна, музичний керівник дитячого садочка номер шістдесят вісім міста Одеси. Для вас сьогодні я приготувала весняночку, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Її можна співати по-різному. Послухайте, будь ласка, акапельний спів. Це спів без музичного супроводу. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, тут вони граються, тебе дожидаються. А тепер уважно послухайте, як співає цю пісеньку дитячий хор.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
А тепер послухайте, як звучить ця пісня в естрадному виконанні, та спробуйте затанцювати разом зі мною. Прошу.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Дітки, співайте та танцюйте цю- цей таночок вдома. До побачення!